У прикордонне село Цупівка Дергачівської громади, яке півроку знаходилося в окупації, а потім опинилося в епіцентрі бойових дій, енергетики нарешті повернули світло. Через тотальне мінування території окупантами лише на третій рік Великої війни вдалося заживити усі вулиці Цупівки. Тут відновили електропостачання ще наприкінці минулого року, і тоді ж у селі з'явилися перші модульні будинки. Понад десять кілометрів тунелю через вісім станцій Салтівської лінії метрополітену. Це маршрут Анастасії Мазуркової, першої жінки-машиністки електропотягу у харківській підземці. Керувати поїздом, зізнається дівчина, це її мрія. Недаремно серед її любимих дитячих забав була залізниця. А ще цікаво було розбиратися в електросхемах, пізнавати закони класичної механіки. Харківська державна наукова бібліотека імені Короленка, фонд якої налічує понад сім мільйонів книг та документів, стає більш доступною для її відвідувачів. Попри війну і віддаленість читачів, тут можна замовити літературу, в тому числі рідкісні видання. Оцифровують документи без шкоди виданням на спеціальних сканерах від міжнародних партнерів, отриманих під час війни. Це кадри п'ятдесят першого документального фільму україно-англомовного циклу «Сліди». Стрічка «Спалене життя» вийшла в етері ютуб-каналу Харківського прес-клубу, який у межах проєкту «Харківщина зруйнована, але незламна» продовжує фіксувати злочини Росії на Слобожанщині, збирати свідчення людей про пережите жахіття і втрати.
Пройшов вечір, ми вже
Знищення ідентичності – серед останніх фільмів циклу «Сліди», який вийшов на тижні.
Знищується взагалі історичні скарби як доказ існування нас в минулому.
У ньому свідками злочинів виступають харківські архітектори, які провели десятки експедицій та облікували сотні об'єктів, фіксуючи втрати культурної та історичної спадщини.
Лише в цій локації двадцять